Country. Uh, Ukraine. Where you from? Ukraine.
Вітаю, пане Миколо. Е, Нам дуже приємно чути українську мову. І е, ви народилися в Бразилії, так?
Так, так.
І мама з татом дали вам ймення українське, Микола, не бразильське. Ви прожили крізь роки в США. І ви відшукали не американку дружину, а українку. Вона ваша дружина стала. Я хочу вам подякувати за перші збереження нашої української крові і традицій. І дуже приємно чути цю мову. Так хто ж прищепив вам цю мову? Хто навчив? Це батьки вас привчили до України.
Так, батьки.
Батьки. Батьки.
Не тільки батьки, але коли ти маєш друзів всі, так як на, ти, ти, я, я коли прийшов до Америці, я не знав американську мову, я тільки, то я пішов там українську, то і з ними говорив тільки по, по-нашому, так сказати.
Говорили.
І, і за те все, знаєте, привикли до того. І це, це була теперка наша пор- перша мо- мова. І мої діти всі говорять, всі були в школі, то о, ми всі, бачите, моя жінка дуже чудово говорить, вона чудова людина. Пластуни усі, пластуни, треба казати відразу.
Пластуни. Це дуже приємно.
Не, не сумівці, пластуни.
<laughs> Це чудово. Ви знаєте, у вас такі смачні слова, смачні, українські, етнічні. Ви навіть команду називаєте дружина. Я зараз усвідомила, яке, яке це слово. Для нас дружина – це і жінка, для нас дружина – це військо, а тепер дружина і команда, тому що дружина там, де дружно, дружно. Це дуже, ну, це дуже добре, от, що ви навіть так бачите ці команди, і ці команди були українськими. Ви шукали отакий, я вам бажаю гарних українців ще на шляху і вдячна вам за те, що ви дітей виховуєте. Я трошечки хотіла знову звернутися до ваших батьків. Ваші батьки вихідці із центральної України, Черкаська область, де народився Тарас Шевченко, адже мама звідти.
Так, мама там.
Так, і мама, мама вам прищеплювала центральний, мабуть, діалект, але у вашій мові простежуються слова схожі, схожі більше до Західної Євро-, ну, України.
Так. Так. Мій тато був кубанський козак.
Тому що... О, ось воно. Бо я чую у мові е, хлоп. Е, мені дуже приємно почути фразеологізми, адже в нас фразеологізми не завжди живуть, а ви кажете, не дійшло до язика. Це просто чудово, насолода. Насолода чути таку мову, і це дуже добре. Як, як зараз українці гуртуються?
Особливо, коли є війна. Наскільки ще дружніші стали вони за кордоном чи ні? Адже ви дружні, я вже це зрозуміла. Дружина все про, про це говорить. Наскільки зараз дружні, наскільки ваші діти шукають українців, чи вони вже звикли до менталітету?
Ну, ну, вони, вони далі. І, а, м- а, ми, ми, мій старший син має українську, вони ще не жонаті, але ви знаєте, мають свою там. І мій молодший син також, і моя доня, і ми всі, всі мешкають там українці в околиці у Чикаго. Називається Ukrainian Village. Оце є наше, і там, там все, все, все є українці там є. У, у ці нові, нові прибули, та у всякій філі. Ми кажемо їх нові прибули, тому що вони тільки що. Той. І вони всі там мешкають, і, і є різниця між говорити з ним, і моя мова, і їхня мова. Є, тро, є, є різниця. Ви знаєте, о, шістдесят років, що ми є тут, то це добре, що не забули.
Так. І добре, що ви якраз продовжуєте стару мову, тому що е, всі нові суперечки, які до сучасної мови стосуються навіть в Україні, але ж забувають, що стара мова – це основа наша була, основа, яка гуртувала е, багатьох людей, і зараз ми от за кордоном також це все бачимо.
Yeah.
Е, Підкажіть тепер стосовно традицій. Які традиції для вас дуже теплі у вашій родині? Теплі саме українські традиції.
Well,
Можливо, ви святкуєте інакше Різдво, можливо, ви іменини, іменини, тобто Дні Ангела, які, можливо, інші традиції, саме українські традиції, які у вас лишились, і ви не змогли без них прожити. Тобто усі.
ми маємо їх усіх. Ми маємо uh, Великдень,
Так.
uh, то Великдень всі люди, що йдуть до церкви раз на рік, на Великдень всі, та не може до, те, до церкви зайти. Тоді uh, є теж справа, як uh, uh, усі, усі нормальні традиції, що ми маємо. Скажімо, на іменини є Миколай, я, я, я маю Миколай день, uh, і, і тепер Різдво зараз приходить, то ми маємо все святиться, і, і то є то саме.
Так, так.
Є оце великі сім'ї день, що не тільки одна сім'я, а двоє або троє наші всіх заходять, і ми всі разом свят, святкуємо.
Святкують.
Да.
Це, це дуже добре. І підкажіть, будь ласка, е, ким ви працювали? Тобто, якщо спорт не став для вас професійною сферою, ким ви працювали, де ви знайшли собі пристанище для душі, для заробітку як чоловік?
Ну, я, я, я був, я учив школу,
Угу.
то зате я, я мав, м- м- мій, то я мав час. Так рано ти йдеш до, до роботи, у, у, там ми кінчали у третій години, і тоді від третьої години ти маєш вільне той, і там то я, я мав багато часу, на, щоб йти і, і з українцем е, говорити, і з ними, знаєте, святкувати і так далі.
Спілкуватися.
Ми мали. То оце наше мені я було дуже добре. І я допомагав у нашій школі, приходило до нас там, де я вчив, приходили українці, і, і, і з ними я тоді міг от показати, що це є наша саме найглавна людина, ота, що є той, учити треба йти сюди і сюди. І їх раз вони нічого не знали, я, до, до мене приходили, і, і я їм розказав або показав їм, йдемо сюди, і скажи їм, що ти хочеш говорити. Ви знаєте, щоб вони чулися так, як вдома, але не той.
Це чудово. Я вам хочу теж подякувати за збереження крові, за збереження мови, за збереження нас.
Дякую вам.
Нас не сорок два мільйони вже давно, значно більше, тому що зараз ми можемо відверто говорити. І дякуючи вам, ми збираємо докупи всіх наших украї-, українців за кордоном і вдячні кожному з вас за підтримку, і зараз вона особливо нам потрібна. Я думаю, ми вистоїмо швидше, ніж ми очікуємо. Ми діждемо перемоги, і наша українська нація також, також буде квітнути і квітнути. Вона невмируща завжди була і буде. Спасибі велике вам. Я зараз